Вчора в мене був хвостик в, в бані, а сьогодні на ранкову каву. Каву будеш?
Мені ще рано.
<laughs> Коротше, ми поспішаємо, сьогодні встали раненько. Сан Саничу потрібно сьогодні до школи фотографуватись, бо в нього ж випускний клас, потім ми з ним до лікарні, бо він захворів, треба, щоб лікар послухав. І мені сьогодні потрібно, коротше, до лікарні. Швиденько допиваємо кавуську. Ну на, понюхай хоч. Допиваємо кавуську і їдемо. Тут щось замишляє. Сказав мені встати, як? Ну, отак?
Отак, отак.
І.
І двома ручками чашечку.
Так?
А ще трошки туди. Отак. Давай.
Що робити?
Каву пий. Дякую.
Я не знаю, що він хоче. Я думаю, якийсь прикол зі мною. Подивитись в нього. От чоловік мене постійно тролить за щось. Чоловік мій найкращий, найприкольніший хейтер, да, Сан Саныч?
Ага.
Оператор мій любий. Угу. Покажу вам якраз дітей зараз фотосесія. Тому що це випускний клас, плюс же ж ми уїжджаємо ж вже. Клас. Санька най- найменше. Бачите, все. Хотіла б я, звичайно, щоб він цю кофту зверху зняв, але вже як є. Ми вирішили, що ми хочемо привітати наших любих вчителів і не просто квітами, а, як завжди, ми вирішили замовити для них подарункові бокси. Ми замовляли і на восьме березня, і на Новий рік. Слухайте, це такий кайф, всім дуже подобається, всім. Ми ще співробітникам замовляли. Ой, зараз вам покажу. Це просто якраз реально такі подарунки, які дивують, просто дивують. Класне наповнення. Так. Подивіться, до речі, як класно все запаковано, все приходить в ідеальному стані. Я зараз все розпакую і вам покажу. Ходімо вітати. <laughs> Я думаю, що вчителі будуть в захваті, да? Сан Саныч такий, я ж собі таке хочу, скажи.
От. Оце я хочу.
Ти ж подякуй. Чуєш, ти ж...
Я хочу оце подарити пані Вікторії.
Можна, а ну зупинись. Ти ж обов'язково подякуй. Ми ж переходимо до іншої школи. Подякуй, що вони були гарні, що і навчили тебе, терпіли тебе, добре?
Подякую.
Бо у вчителя дуже важка робота.
Кожного тижня ми в лікарню приходимо з якоюсь дитиною. Сьогодні час Сан Санича. <laughs> Ходімо, відкривай. Привезла я Сан Санича після школи, а він мені отут, бачите, що зробив? Зробив мені сасамбу тут. <laughs> Обожнюю якихось чудиків робити і піднімати мені настрій. Я прям не учу. Одразу хочу сказати. Я зараз хочу провести один експеримент. Сан Санич, я хочу тобі зараз задати декілька запитань і щоб ти на них дав мені відповідь. Добре? На камеру.
Добре.
Ну добре, зараз я тут виставлю. Просто наш дурдом. Ми з мамою накриваємо на стіл. Я радію, що в новому будинку там ігрова окрема. Тобто не тут, а біля кухні. Бо вже м'яч прилітав і до Буськи, і до нас.
Ну дайте мені, ну дайте мені.
Ну йди, діставай.
Ну да. Ну тобі дві то я.
А, болю, Понятно.
Сідаємо.
А, а, а,
Найкраща, найсмачніша домашня їжа. Ніхто не проти, я картопельку доїм молоду.
Дай, дай, дай.
Дай, дай. Я телефон.
Класно.
Завтра попробуємо вдома.
О, да, і завтра ми з мамою домовились, запишемо рецепт огірочків.
Я телефон.
Да.
Оцих малосольних.
У мене сам Телефонний.
Ммм, а ну на.
Телефонний.
А, ти вже взяв, я тобі беру. Бо вони в нас швидко.
Я вже з'їв.
Завтра запишемо рецепт, бо в мене сьогодні немає сили. Я до вас із таким запитанням. От намагаюся я все, щоб в нас було корисно і не тільки для всіх, а й для мене. Я просто обожнюю хліб, а оцей мені зовсім не подобається. Плюс ви знаєте, що від цього реально, ну, типу, поправляєшся, як і на дріжджах. Я хочу навчитися пекти хліб отакий на заквасці. Якщо його так шукати і купляти, ви знаєте, що він, типу, дуже дорогий. Але він нереально смачний і він мені подобається. Хтось з вас пече хліб такий на заквасці? Де ви вчилися? Обережно. Дочекалася, бачите? Чекаємо, в Міхі зараз закінчиться заняття з англійської і будемо смажити маршмеллоу. Маршмеллоу, да? Палити вогнище тут будемо. Да.
Англійський.
Англійський закінчиться. Сьогодні дуже гарний захід сонця. Кожен займається своїм. Татусь ловить рибу. Зараз покажу вам бабуся. Бабуся і Буся, що ви там робите? Слідкуєте за нами? Вона якось в рифму. Бабуся і Буся.
Читаємо, чи внуки всі не потікали.
Да? Рахують онуків. <laughs> Стрибай, татусь.
Давай, стрибай, татусь.
Тьом, не хвилюйся.
Не хвилюйся, тато, просто.
Комар.
Всі по черзі.
Я по черзі. Ти по черзі.
А якщо я тебе...
Ух ти!
Підказую.
Комар!
Нормальна в тебе спина, Сань. А був дрищом, ти бачиш?
Татуся, можеш зі мною потягувати?
А ну спробуй Сан, Сан Саничем.
Ну так. Тільки я на плечі залізу.
Ти не бій мене туди.
Які плечі?
Ти що, бомбалева, Сань?
Почекай, дай Сан Санича візьму. Міха, погладь.